Всім вітання. Вирішив я так експрес, <laughs> ну не експрес, а спонтанно, можливо, записати відео, але в мене було кризовий стан такий минулого тижня, коли я очікував, що буде якась кульмінаційна розв'язка. Я навіть не знаю, можливо, вона і наступила, тільки не в тому форматі. Ми ж бачимо там якісь переговори, які відбувалися по Запорізькій атомній електростанції. Ми бачимо зараз там якісь спроби контрнаступу українських збройних сил по звільненню нашої території. Ми бачимо далі абсолютно протилежні заяви сторін війни. Ну, це звикло, зрозуміло, що ну, так якби ніхто правди не каже, і ми не можемо зараз щось стверджувати, напевно. Ну, але я все-таки не про то. Кульмінація, вона може відбутися і не шляхом там якогось повномасштабного удару, ракетного чи ядерного. Вона може відбутися іншим шляхом. Вона може відбутися рішенням про перехід, переведення конфлікту в певну заморожену стадію. Ну, от не вдається його вирішити одномоментно, так як хочеться вирішити. Що тоді робиться? Тоді воно переводиться в формат, довгий формат, мається на увазі формат затяжного конфлікту, те, що було зроблено в 2014 році, з дотисканням. І от зараз от повернення нам, пригадуєте, хвороба, яка щезла після початку вторгнення, от вона зараз знову повертається. Вже десь там запроваджуються карантини, вона, хоча офіційно це все було, але зараз знову почнуть нас повертати і заганяти туди ж. Чому раптом? Я нагадаю на запитання, яким способом розповсюджується ця зараза, чи є якась закономірність, то ну, доктор наук, поважний чоловік, вчений, справжній вчений, який нічого не він, Боже упаси, він не виступає проти заштриків, нічого подібного. Він сказав щиро, що вчені, ті, які знов-таки справжні вчені, вони не знають, яким способом розповсюджується ця зараза. Ну і схвально, тобто ствердно відповів на запитання, чи можна розповсюджувати штучно, тобто спеціально. От маючи цю ситуацію, маючи таку картину, коли зараз іде Замороження, то цей латентний конфлікт з одного боку, а з іншого боку продовжується попередня тема. А ще з іншого боку нагнітається тема продовольчої кризи. А ще з іншого боку точки нестабільності по всьому світу. А знову ж питання там піднімається питання Тайваню, піднімається питання Балкан, ну і так далі, і так далі. До чого я це веду? Я веду до зими. Веду до зими. Тобто, чи буде якась кульмінація в Україні до зими, я зараз вже не готовий сказати. От в мене було відчуття, що вона мала бути. Тобто, мене фізично так протрясло, як колись перед Кривавим водохрещем, коли в Києві мене просто ні з того, ні з сього скосила висока температура. От було таке в мене відчуття. І от воно якось перейшло. Тоді мене протримало тих пару днів, а тут от кризовий такий момент, тиск підскочив, температура ввечері, на ранок просто обезсилення якесь і відійшло до вечора наступного дня. Дивний такий, доволі дивний стан. Можливо, це якась просто психосоматика, не знаю. Але, а можливо, це було десь там, <laughs> вловилася якась інформація, ну, але воно щось перемололося. Тобто, ситуація все більше нагадує перехід в затяжну фазу. В затяжну фазу по одній простій причині, ну, хотілося б вірити, що ми можемо витіснити ворога за межі наших кордонів, але я себе тим не тішу з двох причин. Перше, це наслідком будуть дуже багато чергових жертв наших бійців, наших кращих, напевно, українців, або принаймні дуже багато серед тих людей полеглих є кращих за своїми моральними якостями, етичними якостями, за різними. А я не героїзую, Боже упаси, я об'єктивно, я розумію, що є різні люди, але серед моїх знайомих, я знаю там тих людей, які я знаю, там багато, дуже багато достойних, власне, достойних, розумних людей, які могли би докластися значно більше до розбудови України і краще, якби дали їм таку можливість, ніж зараз приймати участь в тій війні, до якої причетні, на мою думку, всі нинішні політики важковаговики. Всі. От вони всі гамузом, скопом, як завгодно. От вони всі причетні. Це моя думка, я її не хочу нав'язувати. Ну, але я маю право на неї, і вона є достатньо обґрунтована.
Тепер чому друга причина? Друга причина. Друга причина те, що, припустимо, от ми сталося диво, ми дотиснули, нам дали достатньо зброї, зламали ми, значить, хребет отій орді, забрали свої території. І що? Система змінилася? От я про це пишу і постійно, і пишу, і наголошую. Я ж бачу, кого пхають. Розумієте, я написав був статтю в Чикагську газету «Сурма», написав про спільну тьощу там Притули і Хомутінніка. Це такий, вважайте, натяк. Я нічого не маю проти, я не кажу, що це якийсь там негідник, що він там щось там задумує. Ні, це породження системи, ви розумієте? Справді, тим, хто з тим героєм, хто воює, хто здатний захищати Україну, їх не просунуть, вони невигідні системі. Це система, яка сформована, знов-таки, грошима, а якщо простіше, не заглиблюючись там в метафізику грошей, вона сформована отим охлократією, тобто охлократичним ладом, який в нас панує. Тільки він має певну специфіку. І та специфіка, я її вже там по-різному називаю, так, от, але суть її дуже проста, що у нас хитрожопа меншість вибирає нікчемність, владу нікчемність руками зомбованої більшості, а більшість ця зомбована засоби масової ідіотизації населення, ЗМІ, тобто, які належать оцій хитрожопій меншості. І все насправді просто, якщо розібратися, і я про це можу багато розповідати, наводити приклади, аргументовувати, але зрештою будь-хто, в кого нема шор на очах, і ті люди, які вміють критично мислити, вони знають, що це, що я кажу, правда. І політики знають, що це правда. Кому ж не знати, як не їм. Ну, вони себе будуть оправдовувати, ну хто як не ми, я це розумію, але тому це вибір. Вибір йти в політику, вибір не йти в політику. Йди займайся, значить, ти маєш бути таким, який має переступити через певні речі і намагатися зробити щось корисне. Таких мало. Я підозрюю, що такі люди є, але вони все одно інтегровані в ту систему. Вони не можуть бути іншими, тому що система інакше їх або відторгне, або знищить. Тому, якщо раптом війна закінчилася для нас, там, умовно кажучи, позитивним результатом якимось, а що далі? Далі вибори, кого виберуть? А я вже бачу, кого виберуть. Я розумію, ну і мені, я стримуюся часто, чесно, дуже часто я стримуюся, тому що я бачу, як нам сьогодні пхають оце все лайно, яке нині піариться на допомозі фронту, яке допомагає фронту за раніше вкрадені гроші, і від цього стає просто дико.
Я розумію, що таке волонтерка. Коли я маю інші джерела доходу, я витрачаю їх на допомогу фронту, на допомогу бійцям. Коли я витрачаю на це свій час, да, це волонтерка. А коли я на цьому заробляю, ні, це не волонтерка, це в мене певна зайнятість. Я кажу, це погано. Люди, які працюють в благодійних організаціях, вони теж повинні заробляти кошти, вони інакше, ну, вони за щось теж мають жити. Якщо вони роблять корисні речі, якщо вони приносять користь своєю діяльністю, то чому вони не мають заробляти? Повинні заробляти. Тому от в мене така ситуація, що то не ситуація, а передчуття, що ситуація на фронті, от вона не має для нас позитивного рішення, крім того, що припинять вмирати наші люди. Тоді що далі? Ну, а далі, знову ж таки, в якому форматі припинуть вмирати наші бійці? Замороження конфлікту як найбільш реальний, на жаль, найбільш реальний такий варіант. В яких межах, я не готовий сказати. Можливо, нам вдасться відбити Херсон, там, відбити ще якісь території. Я не дуже вірю, що нам вистачить потуги забрати Крим. Ну, чесно. Я не дуже вірю в те, що ми можемо забрати Донбас, оскільки я чую від наших бійців, від тих людей, які там сьогодні на фронті, які воюють, я чую те, що ті мешканці, вірніше, мешканці тих територій, мешканці Донбасу нас люто ненавидять. От як ви собі уявляєте, як ті люди, що люто нас ненавидять, як вони будуть з нами в одній державі, і як взагалі ми можемо перемогти і ворога, і зайняти території, де йде люта ненависть до всього українського. І це йдеться не про цю нашу нікчемну владу, яку можуть ненавидіти будь-де. Я сам її ненавижу, не персоналія, а як в системі. Я ну, маю на це якісь певні причини. Я звикла людина, я там не гуру, в мене немає там, як кажуть, не досягнув нірвани, щоб на це все дивитися зверху. У мене є свої емоції, своє вподобання. От я щиро кажу, я цю систему ненавижу, цю владу, як представників системи, як ненавидів попередню і ще попередню. І про це завжди писав відверто. Але знову ж таки, доходячи до розуміння, як працює система, доходячи до розуміння, чому в тій системі не може бути кращої влади, і, власне, про це, ну, ділячись своїми думками і як діяти в тих ситуаціях. Ну, це все марно, тому що, ну, подумаєш, яка в мене там аудиторія, скільки там людей почує. Тому от я не бачу зараз позитивного сценарію.
Б, я не бачу поки що сценарію завершення війни. Ну, визнати зараз окуповані території російськими — це нереально. Я теж категорично проти цього. Відповідно, Путін теж не погодиться, тобто путінська влада не погодиться на те, що, скажімо, якщо ми ті території визволимо, що вони будуть українські. Тобто в політичному форматі нема. Чому я боюся тої якоїсь кульмінації? Тому що ж мало би тоді стати так страшно, нагнати такий жах, щоб люди це прийняли. Можливо, вони прорахували, що люди це все одно не приймуть. Ну і тоді немає сенсу наганяти той жах, тому що можуть бути інші наслідки, які теж прораховуються їм невигідні, і тоді вони, можливо, пішли на сценарій заморожування. Ну ж заморозили ж, кажу, той конфлікт на Донбасі до моменту вторгнення, так, надовго. Тут вони теж можуть заморозити на якийсь певний час. Це все одно торги, і ці торги є вигідні. Тобто Україна, знову таки, як розмінна карта, Україна як об'єкт геополітики, а не суб'єкт, і це все сумно, але це так і є, і тут я не відкриваю ніяких секретів. Тому ми, швидше за все, з тим всім плавно заходимо в зиму. На цьому будуть заробляти шалені бабки, вже заробляють на енергоносіях, на дефіциті, на все можна списати на війну. Хоча, а що списати на війну? А що такого змінилося? Що ціна на газ так пішла? Да ніфіга не змінилося, вибачте, за жаргон. Нічого суттєво не змінилося, щоб ця ціна так мала піти. Ідуть глобальні геополітичні ігри, де керують корпорації. І ці корпорації, вони об'єктивно заточені на максимальний прибуток. І вони, якщо не моделюють ситуацію, то вони точно їх використовують. Моделювати може хтось інший. А використовувати буде корпорація. Діяти вона буде очікування. Чому? Тому що в неї одна мета – отримання прибутку. Не ваш добробут, не мій добробут, ніякий не інклюзивний капіталізм, а банальне отримання прибутку. Але гроші самі по собі знецінюються. І тут вступає в гру інший фактор. Вони знецінюються, тому що вони майже вже не контрольовані. 1%, менше 1% грошей середньоденного обігу, який на сьогодні складає вже більше 10 трильйонів доларів в добу, там, в день, чи ну, в добу, тобто, так, точніше, цей оборот грошей, він обслуговує менше 1%, обслуговується реальний сектор економіки. Решта 99% – це спекулятивні кошти. І це не є мої фантазії, про це говорив публічно Бернар Ліотар. Я лише зробив порівняння, бо коли в 2010 році, я наводив приклад неодноразово, середньоденний обіг валюти був 4 трильйона доларів в добу, і з тих 4 трильйонів доларів лише 2% обслуговували реальний сектор економіки, то в 2020 році середньоденний обіг валюти за офіційними даними був 10 трильйонів доларів, а валовий світовий продукт зріс на 26%. Ну, порівняйте.
Що реальний сектор економіки на 26%, а грошовий обіг на 250%. Ну, про що ще говорити? Зрозуміло, що все, вже пропорція ще змінилася. Що робиться сьогодні, важко сказати, після отих величезних ін'єкцій, які пішли в час, так би мовити, пандемії. От, взагалі важко сказати. Тобто йде переформатування світу йде атака на крипту, тобто це все має бути під контролем. Йде переформатування світу під перерозподіл ресурсів, де гроші будуть лише умовними. Це вони будуть, можливо, застосовуватись. Ну, неможливо, будуть застосовуватись як механізм, це будуть гроші повністю під контролем. Вже уряди приступають до введення електронних грошей, але вся боротьба буде йти за представництво, так би мовити, у новому світовому порядку. Яке це буде представництво, як воно буде відбуватися, які будуть умови взагалі форматування того нового світового порядку і тих людей, які будуть в ньому засідати, це зараз все йде предметом торгів. Певні речі ми вже можемо бачити. Їх озвучують такі розпіарені дегенерати на кшталт радника пана Шваба, відомого писателя, який гуру для умислово убогих, які захоплюються всякими там типами на кшталт цього ж Харарі. І от цей муж пана Іцика, він, ну, він так свою книгу, посвята така була в нього в книзі. Оцей чоловік, значить, він відкритим текстом говорить про те, що все, ми будемо контролювати людський організм. Ви розумієте, що люди, які допускають розв'язування світових воєн, а це ті ж самі люди, ті клани, вони ж, влада в них триває далі. Ті люди чи не люди, які допускають сьогодні те, що відбувається в Україні, от вони далі будуть контролювати повністю всіх і вся. А про що зараз відкрито і говорять? Контролювати ваш економічний простір, ваш особистий простір, а це вже робиться через гаджети, так би мовити. Тіло людини буде доповнити різними там ніщаками, типу корисними. От, і це буде знову ж таки ще один засіб чи елемент контролю. І таким чином ті, хто сьогодні володіють, контролюють випуск грошей, вони через цифровізацію, через технології, які будуть запускатись, нові технології, вони будуть контролювати вже не просто скеровувати потоки грошей на економіку, вони будуть контролювати повністю ваше життя і розподіляти ресурси.
Тобто це деспотія, яка не, ну, якої в межах загальної, як кажуть, в межах земної кулі, якої ще не було. І ми до цього йдемо. Звісно, не все так критично, тому що кожне явище, воно містить в собі зародок протилежності. Якщо глобалізація містить в собі зародок тоталітаризму а-ля на кшталт воєнного комунізму, то, знову ж таки, цей процес, він підрозуміває трошки інший принцип, інший розподіл знань і можливостей для людей. Бо чим більше людей вони володіють інформацією, вони мають достатні ресурси, тим більше вони можуть противитися тому, що їх винищать. Їх можна, звісно, там купити, їх можна якось подавити. І ми бачили, як це робиться. Ми бачили купу корисних і без ідіотів, які рекламували, які робили демонстративні певні речі. От, багато з них вже померло, похворіло, але деякі ні, вони себе нормально почувають. Йдеться ж не про те, що не про банальну теорію змови, що там хотів хтось когось під тим виглядом щось зробити. Ні, це все не так трошки працює. Воно працює набагато хитріше і воно працює набагато ефективніше, насправді. Тому що, допустивши один раз, будуть допущені інші рази і так далі, і так далі. Зима, повертаючись все-таки до зими, чому я задав за зиму, енергетична криза, криза фінансова, криза продовольча. Це все буде розвиватися цієї зими, можливо, наступної, неважно. У них там є ті дати визначені, там 30-й рік. В них є, відбуваються процеси, які ми не знаємо, це процеси, там, скажімо, зміни світової фінансової системи, певних принципів. Ми в тому всі, ми нічого там, ми в тому не розбираємося, розумієте? Нам кажуть, от як нам ідіот, який у нас міністр охорони здоров'я, який нам розказував, що признався, що настрашили людей, щоб не гуляти в парках, що це було свідомо, настрашили. Так от, таких ж ідіотів багато, які будуть виконувати те, що скажуть. І їх не даремно ставлять на посади. Тому зима обіцяє в нас бути важкою. А для того, щоб це відео не перетворилося в таке, знаєте собі, просто умствування чи мислію по древу, я хочу сказати кілька речей про те, як підготовитися. Коли наш діточка, син полум'яної революціонерки Вітренко, сказав, що температура буде понижена, бо в нас там бракує газу, я вам скажу так, він бреше, нам з газу українського видобутку не бракує. Наша ж маса підприємств зупинилася.
А згідно тих програм, які були офіційно програми, ми про них ніколи не чуємо звітність, нас мали видобувати українського газу достатнього, в повній мірі достатньо для споживання. У нас від споживання українського газу сьогодні від'єднаний Крим, так, він не споживає український газ, як то не споживач. Хоча вони забрали Чорноморський шельф, то інше питання. В нас зруйновано купу підприємств, у нас зараз мало працює економіка, тому, можливо, все-таки газу має вистачати. Але ж питання в іншому. Питання в тому, що якщо йдуть спекуляції, і газ в Європі коштує в рази більше, ніж обіцяють нам, повірте мені, вони знайдуть сотні способів цей газ забрати. В нас ми будемо мерзнути, але вони його продадуть в Європу. А Коболєв покладе собі, вже не Коболєв, перепрошую, наступник Вітренко покладе в кишеню собі там чергову там величезну премію. Все, нічого особистого, лише фінансові інтереси. Отака от історія. Значить, нам обіцяють холод, нам обіцяють голод, запаси харчів, ну наскільки там запастися, наскільки вийде. Підтримуйте виробників, підтримуйте тих людей, які живуть в селах, майте тих людей, які живуть в селах на увазі, рідних, близьких, знайомих, куди ви зможете в разі чого поїхати. Для того, щоб банально обігрітися в пічці дровами. Коли ідіот, повний ідіот, самонемічний мер великого міста Львова говорить про пункти обігріву і там і буржуйки, які він збирається робити, то він ідіот, тому що він почав розказувати про 1000 буржуйок, яку закупив, тепер він каже, на кожну ОСББ має бути пункт обігріву, про це ніхто і не особливо і не знає, може хтось і задумується, і це не найгірше, але ж питання не в тому. Питання в тому, у нас були програми енергозбереження, програми енергетичного розвитку міста, енергетичної безпеки. У нас, очевидно, всі вузькі місця, які є. Ніхто нічого не робив. Гроші вкладувалися в піар, гроші розкрадалися через комунальні підприємства, зокрема, тому наша енергосистема в достатньо критичному стані. Електроенергія теж не надійтеся, ми включені в єдину енергосистему. Ми бачимо, як ростуть ціни на енергоносії. Це ще один елемент знищення середньої ланки бізнесу. Розумієте, всі мають бути однаково бідними. Хтось дуже багатий, а решта всі бідними. Наші олігархи думають, що вони лишаться багатими. Бог в поміч, я боюся, що мало хто. Банально відстріляють, знищать, помножать на ноль, тобто або інакше вони перетворяться в катів свого народу. Вони могли би зараз тому противитися, могли би створити певну систему опору, вони цього не здатні зробити. В силу своєї, не знаю, нерозуміння ситуації чи дегенеративності. Хоча я знаю багатьох людей, які непогані, абсолютно непогані, вони мають фінанси, ресурси, але не вони цього не роблять.
Вони не йдуть проти системи, вони і пливуть по течії. І нам думають, що вони спасуться за рахунок того, що у них є бабло. Я думаю, що не помиляються, ну але добре, це їхній вибір. Що говорити про пересічних людей? Запаси харчів я вже говорив, запаси ліків, само собою, готуватися до того, що з грошима, з фінансами буде все складно, повертатися ближче до землі, але це нічого не дасть, якщо не буде мережі однодумців. Я про це наголошую чергове і 12 разів. Банально, просто знайте, на кого можете опертися. Близькі, родичі, сусіди, з ким ви можете разом відбиватися в разі чого, як від зовнішнього ворога, так і від мародерів на вулицях міст. Просто розумійте ті процеси і не тіште себе ілюзіями. Шваб не брехав, коли сказав, що світ вже не буде таким, як він був до пандемії. Він таким справді не буде. А наше завдання – це просто не дати виродкам реалізовувати ті сценарії, які вони хочуть зробити. Цього багато залежить від нас, тому що вони ці сценарії реалізовують під виглядом благих намірів. І коли чую геніальну фразу про те, що благими намірами шлях в пекло вимощений, то я завжди згадую про те, як діють от ці, скажімо так, ляльководи глобальні, як вони моделюють ситуації, і вони знають добре, як буде діяти та чи інша корпорація в певній ситуації, тільки тому, що вони знають пріоритети, знають цінності. Ну і не випадково вони розставляють дегенератів. Це тренд з різними збоченцями, яких просувають в різні способи всюди, це теж він відомий. Отаке, тому готуємося до непростих часів, без паніки, не все в них так добре. Вибачте, що можливо довго, ну поділився тим, чим хотів.